Вітаємо вас та запрошуємо до перегляду серіалу «Життєві знання», де ви дізнаєтеся, що та як працює в Швеції. Десятий епізод серіалу називається «Батьківство та соціальні служби». Епізод розповідає про те, як це бути батьками у Швеції, та про те, які соціальні служби можуть допомагати вам як батькам. Якщо вам потрібна підтримка, ви можете звернутися до соціальної служби у вашому муніципалітеті. Батьки в Швеції. У Швеції погляд на виховання дітей відрізняється. Як батьки, ви несете головну відповідальність за свою дитину. Важливо розвиватися та брати участь у житті дитини. Важливо, щоб між дитиною та батьками була взаємна повага і щоб ви говорили про речі, а не сперечалися. Спілкування – найважливіший інструмент, який у нас є. Колективне виховання не є поширеним явищем у Швеції. Навіть коли дитини немає вдома, ви, як батьки, відповідаєте за те, що робить ваша дитина. Окрім школи та організації догляду за дітьми, ви не можете розраховувати на допомогу інших у вихованні вашої дитини в Швеції. Колективне виховання дітей. У багатьох інших країнах сім'ї, родичі та інші дорослі частіше допомагають у вихованні дітей. Як батьки, ви очікуєте, можливо, що інший дорослий зробить вашій дитині зауваження або допоможе, якщо дитина потребує допомоги, коли вас немає поруч. У Швеції більш індивідуальний погляд на те, хто повинен піклуватися про вашу дитину. Але це більше стосується того, що шведи звикли піклуватися про себе самі, ніж те, що вони не хочуть допомагати. Бути батьками школярів. У Швеції важливо, щоб батьки брали участь у навчанні своєї дитини. Від вас очікують, що ви будете брати участь в інформуванні, ходити на батьківські збори, зустрічі з класним керівником та допомагати дитині робити домашні завдання. Важливо, щоб ви, як батьки, добре співпрацювали зі школою.
Завдання школи – навчати ваших дітей, але ваша батьківська відповідальність – забезпечити якомога кращі умови для вашої дитини. Подбайте про те, щоб у них був заряджений шкільний комп'ютер, упакована спортивна сумка, щоб усі шкільні підручники були взяті до школи. Бути батьками молодших дітей. Відкритий дошкільний навчальний заклад – це заклад для тих, у кого є молодші діти, які не відвідують звичайний дошкільний заклад. Це безкоштовно. Туди можна прийти на кілька годин і побути з дитиною. Тут ваша дитина може грати та співати з іншими дітьми. Тут ви також можете познайомитися з іншими батьками. Відвідування відкритих дошкільних закладів і дошкільних закладів може бути корисним, коли ваша дитина досягне достатнього віку, щоб розпочати звичайну школу. Отримання допомоги у вихованні. Бути батьками важко, і іноді вам потрібна допомога інших. Завданням соціальної служби муніципалітету є надання підтримки дітям, а також батькам у їх вихованні. Якщо ви вважаєте, що вам важко, ви можете звернутися до соціальної служби у вашому муніципалітеті за порадою та підтримкою. Персонал соціальних служб зобов'язаний зберігати конфіденційність. Важливо, щоб опікуни та соціальні служби могли довіряти одне одному. Допомога соціальної служби може виглядати по-різному. Якщо, наприклад, в родині конфлікти, вам можуть запропонувати дзвінок в службу підтримки як індивідуально, так і групою. Соціальна служба також пропонує тренінги для підтримки батьківства. Існують також заходи, спрямовані на дитину, наприклад, контактна особа, контактна сім'я або групи підтримки для дітей. Батьківські групи.
У багатьох муніципалітетах існують батьківські групи. Там ви можете познайомитися з іншими батьками та поговорити один з одним про свій досвід батьківства. Іноді ви разом граєте рольові ігри, щоб відпрацювати різні ситуації, які можуть виникнути. Метою батьківських груп є підготовка майбутніх батьків, батьків чи бабусь і дідусів, а також встановлення зв'язків з іншими. Перейдіть на веб-сайт вашого муніципалітету, щоб дізнатися, чи є батьківська група, де ви живете. Батьківські групи безкоштовні. Коли потрібна допомога та підтримка. Соціальна служба має особливу місію щодо дітей, які постраждали або можуть постраждати. Це можуть бути, наприклад, діти, які зазнають насильства, жорстокості, жорстокого поводження чи інших недоліків у догляді. Дитина може постраждати і через власну поведінку. Наскільки це можливо, соціальна служба намагається надати підтримку дитині та батькам відкритими волонтерськими зусиллями, але іноді ризики настільки великі, що дитина може тимчасово або на більш тривалий час жити в іншому місці. На жаль, у соцмережах шириться дезінформація про те, що соціальні служби безпідставно забирають дітей у батьків. Це неправда. Соціальні служби ніколи просто так не забирають чиюсь дитину. А прийомна сім'я – крайній засіб. Передусім пропонуються добровільні зусилля. Якщо соціальним службам потрібно опікуватися дитиною, вони спочатку з'ясовують, чи може дитина проживати, наприклад, у родича або когось із знайомих сім'ї. Якщо це неможливо, дитині може бути дозволено проживати в іншій сім'ї або в спеціальному будинку для дітей, де є персонал. Важливо, щоб дитині було дозволено підтримувати контакт зі своїми родичами, підтримувати мову та культуру, де б вона не жила, а також підтримувати контакт з сім'єю та іншими важливими для дитини людьми. Зв'язок із соціальними службами.
За допомогою та підтримкою можуть звертатися як діти, так і батьки. Щоб поговорити з соціальною службою, зв'яжіться з їхнім офісом у муніципалітеті, де ви проживаєте. На вебсайті муніципалітету є номери телефонів, адреса електронної пошти та інші способи, як зв'язатися з ними. Ви дивилися серіал «Життєві знання». Серіал фінансується Окружною радою округу Кроноберг, а продюсує A B F Kronoberg. Дякуємо за перегляд, а до наступного разу гарно вам провести час. І пам'ятайте, що якщо вам потрібна підтримка, ви можете звернутися до соціальних служб у вашому муніципалітеті.